Привіт, мої любі українці і гості України. Нарешті поставлена остаточна крапка на питанні, чи можуть ТЦКшники направляти вас на ВЛК, якщо у вас є чинна відсрочка або бронювання, або, увага, тому що зараз це ключове, я вам скажу, що всім зараз цікаво, хто дивиться це відео, чи можна направляти на ВЛК, якщо ви в даний момент відсрочку не маєте, а тільки ви перебуваєте в процесі її оформлення. До речі, це стосується ще й бронювання, тому що бронювання – це також вид відсрочки від мобілізації. Отже, чи можна направляти на ВЛК, чи не можна? Зараз ми в цьому відео детально розглянемо це питання. Поки я зараз буду вам розповідати, я вас дуже попрошу підписатися на цей канал, щоб ви не пропустили наступні відео і отримували інші відео, щоб ви були юридично обізнаними. І, до речі, напишіть щось в коментарях. А поки ви підписуєтесь, я почекаю. Да, до речі, кількість підписок обмежена. Шутка. Так, поїхали. Значить, дивимось. Є конкретне судове рішення. Зараз я вам його називаю. Додатково я прописую це рішення в описі. І я його розміщу ще на своєму сайті, тому всіх запрошую, хто зараз оформлює відсрочку і буде заінтересований роздрукувати це рішення. Вибачте, хто оформлює відсрочку, треба роздрукувати це рішення і приєднувати його разом з заявою до відсрочки і підкреслювати червоним маркером те, що я зараз вам розповім. Це для того, щоб ТЦКшники більш уважно розглядали вашу заяву. Що це за судове рішення? Записуйте, будь ласка, це номер судового рішення 643 дріб 121 21 дріб 25. Це рішення Другого апеляційного суду. В чому фішка? Значить, людина звертається з заявою про відсрочку. Каже, я маю підстави для заяви. В даній ситуації є одна підстава там щодо бронювання, але в даній ситуації розповідаю вам загальний алгоритм. Наприклад, ви студент. Все, ви подаєте заяву на те, що ви студент, але є нюансик. Наприклад, там студентська якась рада не дає якусь довідку, яка, має бути або не має бути під питанням, чи вона має бути в пакеті документів, і ви не можете цю довідку надати до ТЦК. Але решта питань, взагалі немає підстав для вашої мобілізації, тому що ви дійсно студент, дійсно є документ, який показує, що ви є цим студентом, але за якоїсь довідки там, скажімо так, формально ТЦК не може надати ті, нібито відсрочку.
Це називається процес оформлення відсрочки. І ви в цій ситуації не є інстанцією, яка вирішує питання і надає або не надає цю відсрочку. Тобто ви її оформлюєте. Так, відмітили собі, да? Це є процес оформлення відсрочки. І от в цьому випадку ви йдете в ЦАП, в ЦНАП тобто, і подаєте заяву на цю відсрочку, але без тієї сумнівної якоїсь довідки, яка може бути, ще може не бути, повторююсь. Все. І от другий апеляційний суд чітко зазначає, що у разі оформлення відсрочки ТЦК не має права направляти на ВЛК. Тобто з моменту, як ви подали оцю заяву на відсрочку, вас ніхто не може зупинити сьогодні на вулиці і сказати: на тобі відсрочечку, йди ВЛК проходь. А там пройдеш, потім розберемося. Знаєте, класична фраза, щоб бдительність не теряли. Все, не мають права вас направляти на ВЛК, але тут є ще вихідне питання. Коли вам ТЦКшник надасть, якщо у такому разі надає відсрочку на проходження ВЛК, ви просто при ньому можете цю відсрочку порвати. Офіційно вам про це кажу, посилаючись на це судове рішення. В чому справа? Справа в тому, що якщо ви по цій відсрочці прийдете, вам випишуть штраф у розмірі 17 тисяч гривень, якщо не сплатите, там ля-ля-ля, бла-бла-бла, ви знаєте, там є відношення до всіх штрафів. І враховуючи, що це, на мою думку, бандитський штраф, так, і плюс вам його випишуть, це буде незаконний штраф. Тому що в цьому ж самому судовому рішенні, на яке сьогодні будуть посилатися абсолютно всі адвокати, судді і далі, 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 чітко прописано, що виписання такого штрафу, такий штраф є незаконний. Тому що, і тепер беріть ручечку, беріть собі чорновичок, нотаточку якусь, взяли, записуйте. Норма, стаття 63 нашої любимої, коханої, я не знаю, що як назвати, 560-ї постанови, чітко вказує, це пряма норма цієї постанови, яку влада виписала вже давним-давно, що коли особа оформлює відсрочку, в тому числі бронювання, ця особа не підлягає направленню на проходження ВЛК.
Тобто, чи є відсрочка, чи є момент оформлення цієї відсрочки, не має значення. Таку особу не можна направляти на ВЛК. І все оце, що сьогодні ТЦКшники займаються безпреділом, це є незаконно. І, до речі, я всім раджу тим, хто сьогодні виграє суди, в тому числі по цьому рішенню, яке зараз я вам продиктував, да, на початку цього відео, ще раз повторюсь, перейдіть по посиланню в описі до цього відео і скачайте це судове рішення. Отже, всім, хто виграє цей суд, звертайтесь додатково до адміністративного суду на відшкодування коштів з держави. Да. На послуги адвокатів, спеціалістів, на те, що ви бензин витратили, на те, що там до пошти доїхати, щоб позовну заяву подати, на всі витрати, які ви понесли з вирішенням питання щодо доказування вашого незаконного притягнення до адміністративної відповідальності. Бачите, навіть захлинаються. Це означає, що я вам повну правду кажу. Отже, підсумок. Не підлягаєте ви направленню на ВЛК і як наслідок штрафуванню за те, що ви не прийшли за повісткою по ВЛК, якщо ви оформлюєте відсрочку в дужках бронювання, відсрочки бронювання – це ототожнюємо ці два поняття, або маєте таку відсрочку, або бронювання. І у разі, якщо на вас накладено буде такий штраф, ви звертаєтесь до суду на відшкодування моральної, другим пунктом матеріальної шкоди, яку ви понесли в зв'язку з доказуванням своєї правомірності і правомірності своїх дій. Тому що ви зрозумієте, що коли вас обвинувачують в тому, в чому ви не винні, ви починаєте нервувати, ви починаєте шукати адвокатів, витрачати кошти, за нервів не грамотно і повноцінно не виконувати свою роботу, тому що ви ходите, нервуєте постійно, вам точно не до роботи. І виникає куча питань, нервових питань, на тому моменті, якого могло б не бути, який вам штучно створив орган державної влади. Якщо вам штучно створені такі умови, то тоді держава має відшкодовувати той вред, який вона вам нанесла. В даній ситуації держава, як сказати, в формі, в обличчі ТЦК. Тому що там багато з вас вважає, що ТЦК там це незаконний орган, багато з вас вважає, що це законний. Тут я не влізаю в ці питання, я не хочу доводити, моя думка вже висловлена по цьому питанню, ви її знаєте. Але в будь-якому випадку сама держава сьогодні себе ототожнює з ТЦК. Тобто вони самі підтверджують, що ТЦК це є орган який, на думку сьогоднішньої влади, є державним. І якщо це державний орган, ви маєте отримувати відшкодування від держави за завдану вам матеріальну і моральну шкоду. На наступному відео ми роздивимося ще болюче питання, досить болюче питання. Це буде сьогодні-завтра. Я думаю, що я висловлю вам певний блог на цю тему. Це стосовно цих протоколів, <laughs> які на вас складають. Наприклад, вас викликають там на 3 лютого, наприклад, да? А фактично справу розглядають 5-го. І вам не кажуть про те, що будуть розглядати в 5-го. Да? Так от, ми розглянемо питання, як скасовувати ці штрафи, чи вони законні, незаконні, якщо сама справа, точніше не так, коли сам протокол на вас виписаний не в той день, на який вас викликали до ТЦК фізично і фактично. Побачимось в наступних відео.